Казка. Їжак стояв собі коло дверей своєї нори, заклав лапки за пояс, виставив ніс на теплий вітер та й мугикав собі стиха пісеньку, чи гарну, чи погану, кому яке до того діло. Як знає, так і співає. Мугикав собі тихенько, а далі подумав. Поки там моя жінка миє дітей та дає їм свіжі сорочечки, дай лишень піду я трохи в поле, пройдуся та й на свої буряки подивлюся, чи добрі виросли. Буряки були недалеко від його хати. Їжак брав їх, скільки йому треба було на страву для своєї родини, а тому говорив завжди «мої буряки». Ну добре, обережно зачинив він за собою двері і поплентався стежкою в поле. Недалеко й пройшов, аж тут назустріч йому заєць. Він також вийшов прогулятись і до капусти своєї теж навідатись. Побачивши зайця, їжак привітав його чемненько. Та заєць був собі великий панич і дуже горда штука. Він не відповів на їжакове привітання, а тільки глянув на нього дуже звисока і озвався. «Ого, а ти чого так рано ось тут по полі волочишся?» «Погуляти вийшов», – відповів їжак. «Погуляти?» – зареготав заєць. «А я думаю, що з твоїми кривими ногами краще було б лежати, ніж на прогулянку лазити». Ця насмішка дуже розсердила їжака, бо ноги в нього таки криві. «Ти, певно, думаєш, – каже їжак до зайця, – що ти своїми довгими лапами швидше побіжиш». «А вже ж», – відповів заєць. «Можемо спробувати», – мовив їжак. «Ану, побиймося об заклад, побачиш, чи я тебе не пережену». «Це вже сміх людям сказати, ти своїми кривульками випередиш мене», – сміявся заєць. «Ну, про мене, спробуймо, коли тобі охота». «Гаразд», – відповідає заєць, – «давай руку, а тепер біжімо». «Ну-ну, чого так поспішати», – відповів їжак. «Треба наперед піти додому, трішки поснідати, а через півгодинки я повернусь на оце місце». Заєць не мав нічого проти, бо й йому хотілось перед тим похрумтати свіжої капусти. А їжак тим часом поплентався додому. Приходить їжак додому і каже до своєї жінки: «Жінко, збирайся швиденько, підеш зо мною в поле». «А чого мені в поле?» – питає їжачиха. «Знаєш, я з зайцем маємо бігати наввипередки». «Чи ти, чоловіче, з глузду з'їхав?» – скрикнула їжачиха. «Ти з зайцем хочеш наввипередки бігати?» «А вже ж хочу, і ти мусиш мені допомогти». Що мала їжачиха робити? Збиралася й пішла з чоловіком. А дорогою їжак і мовить до неї: «Бачиш оцю довгу ниву? Тут мають бути наші перегони. Заєць бігтиме однією борозною, а я другою. Відтіля згори починаємо бігти. Отже, ти стань собі ось тут, у борозні, і коли заєць прибіжить сюди, то ти підведи голову та й крикни, а я вже тут».
Так, розмовляючи, вони прийшли на умовлену ниву. Їжак поставив свою жінку на її місце, а сам пішов борозною на другий кінець. Приходить, а заєць уже там. «Ну що ж, біжімо?» – питає заєць. Ну, раз, два. Один став в одну борозну, другий у другу. Заєць крикнув три і рушив сам, як вихор нивою.
А їжак пробіг, може, з три кроки, потім притаївся у борозні і повернув назад на своє перше місце. А заєць біжить щосили. Та коли добіг на кінець ниви, аж тут їжакова жінка з другої борозні кричить йому назустріч: «А я вже тут!» Заєць тільки очі витріщив з дива. Йому й в голову не прийшло, що це не той їжак, бо, знаєте, їжак і їжачиха однаковісінькі на вигляд. «А це ж як могло статись?» – скрикнув заєць. «Біжім ще раз назад!» І, не передихнувши добре, він вихором полетів нивою, поклавши вуха на спину. Їжачиха лишилася спокійнісінько на своєму місці. А коли заєць добіг на другий кінець ниви, то там їжак йому назустріч. «А я вже тут!» Розлютився заєць. Що за диво, щоб кривоногий їжак мене випередив! І, не тямлячи себе з досади, крикнув: «Ану, ще раз біжім!» «Про мене, Семене, – мовив їжак, – біжім хоч 10 разів, мені байдуже». Побіг заєць, а знизу знову чує: «Я вже тут». Біжать ще раз угору, знов те саме. Так він, бідолага, бігав, бігав, аж 73 рази туди й назад, а їжак кожного разу був уже тут. Чи заєць добіг до одного краю ниви, чи до другого, все чує одне: «Я вже тут». А 74-й раз заєць не добіг. Саме на середині ниви впав на землю і сконав на місці. А їжак гукнув на свою жінку, і обоє пішли, радіючи, додому. І живуть, мабуть, і досі, коли не померли. Після того весь заячий рід зарікся бігати наввипередки з їжаками.